Так, я хотіла нагадати, що на сьогодні було задано розв'язувати ось цей файл корені. Але я розумію, що там були досить такі прості завдання. Я пропоную такий спосіб перевірки. Ну, по-перше, ми звіримо відповіді у простих завданнях, а в тих, в яких я знаю, що вони можуть викликати запитання, будемо їх розбирати. І так, перший номер, відповідь В мінус 1. Другий номер треба було взяти під спільний корінь, перемножити, вилучити корінь, відповідь Г 0,4. Там знов друге, там помилка в нумерації. Якщо ви ділите два кореня з однаковою основою, з однаковим показником, вибачте, треба взяти під спільний показник, можна було скоротити, і відповідь Г4. Немає запитань, так? Третя відповідь Б, корінь за. Якщо треба, можемо це розібрати. Тобто тут ви вилучали корінь з кореня, перемножаємо показники коренів, це буде 12, корінь 12 степеня з а в шостому. А тепер можна скоротити на 2. Це буде корінь другого степеня за в першому, тобто просто звичайний корінь квадратний. Це буде варіант Б. Четверте, це теж було просте завдання, відповідь там десь 7, але теж я би розібрала його. Що тут? Треба було не переводити в корені, а навпаки побачити, що 27 – це степінь трійки, що це 3 в третьому степені, і все це ще в степені 2 треті. 16 – це 2 в четвертому степені, і все це в степені 1 третя. Так, ну і тепер ми скорочуємо трійки, залишається 3 в квадраті, 9, мінус 2 в першому, і це буде D7. Так, п'ятий номер був досить простим. В п'ятому номері відповідь А, 6, не треба, мабуть, розбирати. А ось, наприклад, шостий я би розібрала. Тут є два шляхи розв'язування. Перший шлях такий непростий. Побачити, що в чисельнику стоїть формула сума кубів. Якщо ви це не побачили, я вам рекомендую ще такий прийом. Ось дивіться, діти, якщо ви зустрічаєтесь з необхідністю щось зробити з коренем, і ви не знаєте, що зробити, а у вас дріб, а спробуйте такий прийом, позбавтеся від ірраціональності в знаменнику. Дивіться, щоб позбавитись від ірраціональності в знаменнику, в даному випадку це сума двох якихось виразів, один з яких ірраціональний. Ми використовуємо такий прийом, щоб тут корені зникли, треба домножити на спряжений вираз, тобто такий самий, але з протилежним знаком. Для чого ми це робимо? Щоб в знаменнику З'явилася формула різниця квадратів. В знаменнику буде 2 мінус 1, тобто знаменник буде дорівнювати одиниці, тобто його можна далі не писати. А в чисельнику треба перемножити дужки. 2 кореня з 2 помножити на корінь з 2, це буде 2 на 2, і це буде 4. 2 кореня з 2 на мінус 1 – це мінус 2 кореня з 2. Плюс 1 корінь з 2 і мінус 1. Так як знаменник 1, ми його не пишемо і зводимо подібні. 4 мінус 1 – це 3. Мінус 2 корені з 2 плюс 1 корінь з 2 буде мінус 1 корінь з 2, і це відповідь Д. Сьомий був простий, відповідь А 1 шістнадцята. Так, далі восьмий. Подивіться, будь ласка, теж, як правило, такі завдання визивають запитання. В восьмому треба було побачити ось що. Ну, по-перше, вам відомо щось таке, а треба знайти таке. Треба з'ясувати, який зв'язок між тим, що ви шукаєте, і тим, що у вас є. Я, по-перше, звела би ці два дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде АБ. Тут додатковий множник А, тут додатковий множник Б, і в чисельнику у вас буде А мінус Б. Тобто вам це треба знайти. Це ваше головне питання. Тепер подивіться ось на це, воно якось з ним пов'язано. Бачите, тут в чисельнику корінь з трьох. Так от, з того, що вам відомо, треба було здогадатися, з чисельника винести корінь з трьох. А тепер подивіться, можна сприймати ось цей дріб таким чином. Це число корінь з трьох помножене на дріб а мінус b поділити на АБ. І тому, щоб знайти цей дріб, а ви його і шукаєте, це і є те, що ви шукаєте, треба знайти його як невідомий множник. Корінь з 12 поділити на корінь з 3. Це буде корінь з 4, це буде просто двійка. І тому відповідь буде В двійка. Так, також наступне завдання, дев'яте, воно просте, відповідь там Б, але давайте з'ясуємо, як такі завдання розв'язують, бо таких декілька є в цьому файлі. Вас запитують, якому з наведених проміжків належить число корінь четвертого степеня з 30. Ви ж не можете його точно вилучити. А що ж тоді робити? Треба знайти якісь два корені четвертого степеня, з яких корінь буде вилучатися і які обмежують наш корінь четвертого степеня з 30. Ну, давайте перелічимо четверті степені. Ну, там 1 в четвертому 1, це зрозуміло. 2 в четвертому – це 16, так?
3 в четвертому степені – це вже аж 81. І якраз 30 між ними. Тобто можна сказати, що корінь четвертого степеня з 30 знаходиться між ось цими двома коренями, з яких корінь вилучається, це буде двійка, а це трійка. Так як вони послідовні, то це число належить проміжку від 2 до 3. Ось так треба міркувати. І так, наступний номер теж я би розібрала, номер 10. Треба записати числа в порядку зростання, тобто від меншого до більшого. Ну, тут не треба знати приблизні значення, калькулятором ви не можете користуватися, як тоді бути. А треба було здогадатися ось до чого, подати всі три числа у вигляді кореня з одним і тим же показником. Тут 3, тут 5. Тобто ми можемо звести до показника, який ділиться на минулі показники. Тобто треба було знайти найменше спільне кратне. Це буде 15. Я подам корінь кубічний з 2 як корінь 15 степеня. Так як я 3 помножила на 5, то 2 треба піднести до п'ятого степеня, і це буде корінь 15 степеня з 32. Так, тепер одиничка, універсальне число, його можна подати як корінь 15 степеня з 1. Так, ну і корінь п'ятого степеня з трійки. Якщо мені потрібен тут 15 степень у кореня, то треба 3 піднести до третього степеня, тобто це буде корінь 15 степеня з 27. І тому найменше число – це одиниця. Потім йде ось цей корінь, тобто це буде корінь п'ятого степеня з 3, і далі йде корінь кубічний з двійки. Тому це буде варіант А. Якщо ви самостійно здогадалися, молодці, йдемо далі. 11 схожий на той, що ми тільки що розбирали. Так, зачекайте, там відповідь В між двійкою і трійкою. 12 теж був нескладним. Якщо треба розібрати, скажіть, взагалі відповідь там Г. Треба розбирати?
Нет.
Не треба. Ну, Колі взагалі не треба, Коля може мовчати, може комусь іншому, ні, все гаразд. 13-й. Колі все завжди зрозуміло. В 13-му відповідь, ну, давайте звіримо, Г. Якщо треба, теж можу розібрати. 14-й теж простий, там відповідь Д, але ось його давайте теж розберемо. Я би тут запропонувала вам ось що згадати, що корінь n-ного степеня, корінь сьомого степеня – це дробовий показник, тобто це показник 1 сьома. А А – це А в першому степені. І якщо ми ділимо два степеня, то основу залишаємо тією ж самою, а показники віднімаємо.
І це буде 7 сьомих мінус 1 сьома, ми отримуємо 6 сьомих. Ну, є такі діти, кому це не треба пояснювати. Як ще розібрали би 13-й? Подивіться, діти, тут треба згадати такі правила. Вам треба поділити два дроби. Для того, щоб поділити два дроби, треба розкласти чисельники і знаменники на множники. Ну, з першого погляду, в першому дробу нічого не можна зробити з першого погляду. А ось в другому можна винести двійку. І так як ми ділимо на дріб, ми перегортаємо його, і тоді в чисельнику буде корінь з а мінус 3. А ось тепер можна помітити таку реч, що ось це якось з цим пов'язано, ця дужка. Дивіться, а – це квадрат кореня з а, 9 – це квадрат трійки. Тому ось цю дужку можна сприймати як формулу різниці квадратів. Це корінь з а мінус 3 помножити на корінь з а плюс 3. 5 на 2 перемножаємо, буде 10. І дужка корінь з а мінус 3 скорочується, і ми отримаємо результат Г. Так, добре, йдемо далі. 14, так, 14 ми розібрали, 15. Відповідь Б мінус 2. Не треба розбирати. В 16-му Г, а в 7-му. Так, в 17-му відповідь 1 шістнадцята. Теж, мабуть, все зрозуміло. Так, скільки цілих чисел міститься в інтервалі? Ось тут теж від вас хочу, щоб ви приблизно оцінили корінь з 8. Ось тут такий прийом можна використати. От до якого кореня він наближається, з якого корінь би вилучився? З кореня з 9, так? Це була б трійка, але це трошки менше. Тобто корінь з 8 – це приблизно 2,9. Ось у вас такий проміжок. А корінь з 81 – це 9. Чому я пишу 8? 9. А тепер дивіться, які числа туди увійдуть. 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Тобто скільки їх буде? Їх буде 6. Тому ми обираємо варіант В 6. Так, 19 був простий, там 2 мінус а квадрат, це варіант Б. Так, далі. Укажіть проміжок, якому належить, ось, давайте от таке розберемо. Воно не складне, але розберемо. Тут теж можна було просто піднести до квадрату. Це формула а мінус b в квадраті. Це буде 1 мінус подвоєний добуток, це 2 кореня з 2, плюс квадрат другого, це двійка. 1 плюс 2 дадуть трійку і мінус 2 кореня з 2. А тепер, діти, десь собі в зошиті для теорії запишіть, які корені треба пам'ятати приблизне значення Так вважають складники ЗНО. Корінь з 2 треба пам'ятати, що це приблизно 1,4. Це треба вивчити. Хто не знає ще досі, треба вивчити. І корінь з 3 теж часто зустрічається, це 1,7. Тобто далі треба приблизно обчислити, чому це дорівнює. 3 мінус 2 помножити на 1,4. Це буде 3 мінус 2,8, це 0,2 приблизно. 0,2 входить в проміжок B. Зрозуміло це, так? Так, рухаємось далі, 21 номер. Тут теж треба було приблизно обчислити. Ось дивіться, корінь з 27 повністю не вилучається, але до якого числа він наближується? До кореня з 25, але він перебільшує. Якби був корінь з 25, це була б п'ятірка, а тут трошки більше. Ну, давайте візьмемо приблизно 5,2 десь так. І тому це буде мінус 1 плюс 5,2. 4,2 поділити на 2, це буде 2,1. Приблизно 2,1. В який проміжок входить? Від 2 до 3. Так, 22 номер. Такі ми розв'язували на минулих уроках. Тут яке правило? Корінь і квадрат друг друга з'їдають, отримується модуль. Тобто модуль корінь з 3 мінус 2 плюс модуль корінь з 3 плюс 2. Тепер треба розкрити модуль. Якщо всередині стоїть число від'ємне, а тут від'ємне буде, бо 2 – це корінь з 4, ми розкриємо модуль з протилежним знаком. Сума двох додатніх завжди додатня, тому тут буде додатнє. Тому тут ми змінюємо знаки, а тут залишаємо без змін. В корені скорочуються і отримаємо число 4, тому відповідь буде Г, 4. Так, далі давайте перевіримо, що в нас далі. 23 номер. Відповіді в нас такі. Перше В, п'ятірка, друге Д, одиниця, третє Г, трійка і четверте Б, шістка. Чи треба розбирати тут щось?
Нет.
Не треба. Так, далі. Так, до цього в мене відповіді немає, але зараз ми розберемо. Правильний дріб – це дріб, у якого чисельник менше за знаменник. Це Б. Належить проміжку, зараз з'ясуємо, 1,6, ну от в третьому 1,6, це в нас, так, 1,6, це 8 п'ятих, так? Бо це теж буде 1,3, а 3 п'ятих – це 6 десятих. Так, значить, що в нас є сумою чисел? Давайте тут. Корінь кубічний з 1 восьмої – це 1 друга, а 25 дев'ятих – це 5 третіх. Спільний знаменник 6, Тут додатковий множник 3, тут 2. 3 плюс 10 – 13 шостих, це буде 2,1 шоста. Так, ну, явно 2,1 шоста, 3, а, є 13 шостих, є, літера А. Так, і в нас залишилося, належить проміжку, а варіанти, які в нас вільні, 13 п'ятих і 6 п'ятих. У 13 п'ятих більше за двійку точно, тому 6 п'ятих. А чому? Що таке 6 п'ятих? Це 1,1 п'ята. Або у вигляді десяткового дробу це 2 десяті. Тому ось так. І тому тут Б, Д, Г, А. Так, наступний номер, я б його теж розібрала, би 25-й. Відповідь там повинна бути мінус 9. Ну, давайте розберемо. Він цікавий тим, що теж тут зводити до спільного знаменника немає сенсу, бо буде щось страшне, якщо ви ось це будете домножати на це, це на корінь з трьох, там буде якась каша-малаша. Тут треба працювати окремо з кожним дробом. Ось пам'ятаєте, ми казали, що якщо не знаєте, що робити, звільнитися від ірраціональності в знаменнику. А ось в цьому дробу можна помітити, що чисельники діляться на корінь з трьох і винести за дужки корінь з трьох. Тобто окремо якби працювати з першим дробом. З цим дробом можна використати, як я сказала, метод звільнення від ірраціональності в знаменнику. Тобто ми домножаємо на вираз, який спряжений з знаменником, робимо формулу корінь, різниця квадратів. Да? Потім це буде 2 мінус 1, буде одиничка. А з другим дробом поступаємо так, виносимо за дужки корінь з 3, у нас буде корінь з 8 мінус корінь зі 100. Корінь зі 100 буде повністю вилучатися, а корінь з 8 частково. Тепер в знаменнику в нас буде одиниця, але я напишу детально. А тут треба розкрити дужки. 3 кореня з 2 на корінь з 2 це буде 3 помножити на 2, тобто 6. 3 корені з 2 на плюс 1, це буде 3 корені з 2, мінус 5 коренів з 2 і мінус 5. Так, тут в нас буде корінь з 8, це 2 корені з 2, мінус 10. Так як знаменник 1, ми його можемо не писати, буде 6, 3 мінус 5 – це мінус 2 кореня з 2, ще мінус 5, плюс 2 кореня з 2 і мінус 10. Ці два кореня знищили, 6 мінус 5 – 1, мінус 10 – мінус 9. Думаю, що щось таке може бути в другій частині, тобто предостанні три задачі, четверта – це параметри, а предостанні три щось таке можуть дати. Це не таке важке, на їх погляд, ну і щоб заплутати, щоб ви там менше балів отримали.
Але його можна розв'язати було. Номер 19, відповідь мінус 7, але давайте теж розберемо. І так, подивіться, будь ласка. Ну, перше, що треба побачити, що це формула різниця квадратів. Тобто це корінь шостого степеня з 27 в квадраті мінус корінь четвертого степеня зі 100 в квадраті. Корінь і квадрат можна скоротити, тобто це буде корінь кубічний з 27, а тут буде корінь квадратний зі 100. Можна двійку цю було не писати. Корінь кубічний з 27 вилучається це трійка, тут десятка, і тому відповідь буде мінус 7. Так, ну і давайте ще розберемо 27. Можна це стирати?
Да.
Да.
Так, в 27-му хто робив і відповідь мінус 83, той молодець. Давайте тепер розберемо, що ж там було. 20 коренів з 6 мінус 4 поділити на корінь з 2 плюс 5 коренів з 3, і все це в квадраті. Ну, треба було здогадатися, просто піднести до квадрату. Але й тут ще стояв мінус, тому щоб не помилитися, ми зробимо так. Ставимо мінус і акуратно підносимо до квадрату. В таких прикладах я би працювала дуже так детально. Цей дріб ми підносимо до квадрату. Чисельник в квадраті – це 16, знаменник двійка. Тобто потім скоротимо і отримаємо 8. Плюс подвоєний добуток 4 кореня з 2 і 5 коренів з 3. І плюс квадрат другого. Це буде 5 в квадраті, 25 помножити на 3. Так, ну ось перші 20 коренів з 6 ми так перепишемо. Далі розкриваємо дужки, знаки змінюємо. Буде мінус 8. Тут нічого скоротити не можна. Тепер дивіться, ось всі ці множники 2, 4, 5 коренів з 3 йдуть в чисельник. Це буде вже зі знаком мінус. 2 на 4 – 8, 8 на 5 – 40 коренів з 3 поділити на корінь з 2, 25 на 3 – це 75, і вони йдуть зі знаком мінус. Ну і тепер, якщо ми розв'язуємо задачу другої частини, там не може залишатися коренів. Тому, мабуть, ось ці два доданки повинні якось взаємознищитися. Але треба довести, що це те ж саме, що 20 коренів 6. Що треба зробити? Звільнитися від ірраціональності в знаменнику. Давайте відразу. Мінус 8, мінус 75, це буде мінус 83.
Тут, якщо ми звільнюємось від ірраціональності у знаменнику, тут буде корінь з 3 на корінь з 2, буде корінь з 6, а тут буде двійка. 42 скорочуються, і ми отримаємо ті ж 20 коренів з 6. Вони такі знищуються, і відповідь буде мінус 83. Так, дивіться, діти, ми розв'язували з вами зараз задачі з ЗНО, які стосували, ну, які були пов'язані з коренем квадратним або коренем n-ного степеня. На наступному тижні ми повторюємо з вами, починаємо повторювати з вами з алгебри похідну, потім первісну, ну і так далі, логарифми, показникову функцію. Ну, не відразу. Наступний тиждень це буде похідна по більшості і трошки буде ще по первісній. Вже підіймайте свої конспекти, знаходьте теорію, будемо повторювати. На дім піде, зараз зачекайте. Так, це не той файл, одну секунду. Угу. Ось цей файл. Ми просто вже цього файлу розв'язували, але на дім було задано інше. Тому дивіться, що ви візьмете на дім. Показую, одну секунду. Ось з цього файлу тут багато завдань. Давайте не всі зараз. Робіть скріншот, я фотографію надішлю. Давайте так, ви візьмете перший номер, другий, третій, п'ятий, можна сьомий, з восьмого перше, четверте. Ось ці номери. Так, ще раз фотографію. Все тоді. До зустрічі у понеділок. Гарної вам Пасхи.
Спасибо, хорошего дня.
Спасибо вам тоже. До